Ми були на роботі, визвали на була у нас аварійна заявка. Виїжджали зі своєї контори, як шарахнуло, ну, ми цього ну, не, не, не бачили, ну чули хорошенько. От. Поїхали на заявку, приїхали, піднявся на дев'ятий поверх, другий раз, як бабахне, і все, це все сюди, людей куча, не знаю, що воно далі буде. Це щоб вони горіли всі в пеклі, ці рашистські гниди, сволоти. От смерть кацапам.
Семеро загиблих, тридцять вісім постраждалих, дванадцять з яких нині у лікарні. Надвечір двадцять дев'ятого червня росіяни вдарили по цивільному центрі Вільнянська. В той момент там святкували випускний. Від удару загорілись магазини, пошкоджень зазнали й прилеглі житлові будинки.
Два прильоти, мене навіть в квартирі винесло волною на Циолковського ми живемо. До, спасло тільки те, що окна відкриті були, що не стеклами не порізало. Ми тільки вийшли, навіть нічого не скажу. Ось я вийшла, дивлюся, і просто шок у мене. Самі тільки вийшли. В під'їздах у нас теж стекла повилітали.
На місце трагедії наслідки ліквідовували рятувальники, розбирали завали, допомагали місцевим. Прибирають й те, що залишилось від пошкодженого майна й тамтешні.
Такого натворить, люди такого не делают.
Коли вже вийшли з укриття, то були постраждалі. Була жінка, яка намагалася на руках доправити дівчину постраждалу до лікарні як можна швидше, але то вже дівчина була, вона загинула.
Рятувальники одразу прибули на місце події. Це були перші підрозділи Вільнянської частини. Почали проводити аварійно-рятувальні роботи. Згодом сили нарощувалися, приїхали на допомогу підрозділи з міста Запоріжжя. На даний момент пожежа ліквідована. Горіли приватні магазини, приватний будинок, а також декілька цивільних автівок.
Серед загиблих троє дітей – це сімнадцятирічна Ніколета Бондаренко, п'ятнадцятирічний Ілля Горохолинський, який в той момент їхав на мопеді, та десятирічна Дарина Бардаченко, яка померла у кареті швидкої. Наразі у лікарнях знаходиться дванадцять постраждалих з Вільнянська, п'ятеро з них – це діти, троє з них у важкому стані, повідомили у обласній дитячій лікарні.
На жаль, одну дитинку не змогли врятувати, незважаючи на професійні дії наших медичних працівників, вона померла в кареті бригади екстреної медичної допомоги. Всім постраждалим на сьогодні надається необхідна медична допомога, вони знаходяться під спостереженням і інформація постійно оновлюється у нас.
Дівчинка без місяця п'ятнадцять років знаходиться в відділенні реанімації, поступила до нас з відкритою черепно-мозковою травмою. Всі діти звернулися з мінно-вибуховими травмами різної ступені важкості. Це дівчинка найбільш важка. Дівчина була прооперована, осколок пройшов через ліву скроню, ліву півкулю і застряв у задній черепній ямці.
Е, Була проведена нейрохірургічна операція, е, це обробка м'яких тканин і е, видалення е, осколків кісток черепа.
Загалом від ракетної атаки по Вільнянську поранення отримали тридцять вісім людей. За фактом порушення законів та звичаїв війни обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Допомогти родинам постраждалих та загиблих можна за реквізитами, які розміщені у телеграм-каналі нашого телеканалу. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.